Спробуйте перекласти англійською. Мені потрібно трохи більше часу.
I need a little more time.
Можете пояснити це ще раз?
Can you explain that again?
Я радий, що ви про це заговорили.
I'm glad you brought it up.
Які у тебе плани на завтра?
What are your plans for tomorrow?
Я не впевнений, що зможу це зробити.
I'm not sure if I can do it.
Це звучить весело.
That sounds fun.
Давай не будемо поспішати з цим.
Let's not rush into this.
Я маю тобі дещо сказати.
I have something to tell you.
Маєш хвилину?
Do you have a minute?
Це не кінець світу.
It's not the end of the world.